Що таке благодійність? Чи потрібна вона? Звідки у людей виникає бажання допомогти і як дізнатися, кому саме необхідна допомога? З такими питаннями ми звернулися до директора фонду «Разом до майбутнього» Ірини Волинської. Фонд працює на території Житомирської області, успішно реалізує 15 соціальних проєктів, у рамках яких проведено більше 200 акцій. Цього року фонд відзначає своє п'ятиріччя. Команда фонду об'єднує різних людей, але усі вони керуються принципами і цінностями, про які далі. Ірино, вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
5 років для будь-якої справи – це багато, і, мабуть, для благодійного фонду також. Ось чи вважаєте ви роботу фонду успішною і якими принципами керуєтесь?
Мені приємно, що ви запросили до вас у студію. Дякую вам за ефір. Хочу сказати, що наскільки успішною є робота фонду, мабуть, можуть сказати наші підопічні, наші волонтери більше. Я сьогодні можу сказати тільки про ті проекти, які ми реалізуємо на теренах Житомирської області. Усі вони соціального характеру. Це благодійні проекти, які спрямовані на дітей-сиріт, на дітей, які знаходяться під опікою, на обдарованих дітей, людей похилого віку. Кожен проект, який ми реалізуємо, це не просто вигадка, це, мабуть, якась ініціатива, з якою виступають наші волонтери у першу чергу, з якою виступають люди, які приходять до нас за допомогою.
Тобто ви відштовхуєтесь від проблеми, яка існує, так?
Так.
На яких принципах, загальних принципах ви будуєте свою роботу?
Ну, перший принцип, звичайно, спочатку хочу сказати про наше гасло, з яким ми крокуємо «Разом до майбутнього», воно і стало назвою нашого благодійного фонду.
Так.
Перший принцип – це відкритість. Усі проекти, які реалізуються на теренах Житомирської області нашим благодійним фондом, вони повністю виписані, проводяться прозоро, і ми залучаємо до цих проєктів людей, які не зацікавлені у якихось матеріальних прибутках, у збагаченні.
У збагаченні, так? Заробітній платі.
Так, це люди, які працюють на соціальних засадах для людей, які потребують допомоги. Другий принцип – це ефективність. У роботі нашого фонду сьогодні ми використовуємо новітні підходи до благодійної діяльності, які є у Європі, у світі, в Україні. І крім того, ще одним принципом є принцип публічності. Тобто
Це європейський принцип, однозначно.
це принцип, за яким кожен з проєктів, який Ініціюється нами, він спочатку обговорюється, він поступово вводиться у соціум, вже потім ми його реалізуємо і проводимо публічно усі підсумки, наприклад, якщо ми говоримо про обдарованих дітей, певних конкурсів, або якщо ми говоримо про медичну допомогу, то так само фінансова складова цього моменту. Тобто немає ніяких закритих питань і немає моментів, про які нам незручно говорити.
Я знаю, що ваші проекти невеликі такі, знаєте, як кажуть, не всеоб'ємлющі, але вони локальні і, мені здається, дуже потрібні. Ви сказали, що фонд має назву «Разом до майбутнього», це логічна назва, так? Але чомусь не назвали фонд ім'ям його засновника, бо у фонду все ж таки є засновник, так? От чому, ну, скажімо так, його обличчя мало знайоме людям?
Ви знаєте, засновник нашого фонду не політик. Це людина, яка не прагне бути публічним. Це людина-львів'янин, бізнесмен, якого виховали за принципом десятину від прибутку віддавати на добрі справи. І реалізація проєктів, які сьогодні відбуваються, це справді не масштабні всеукраїнські проекти, це локальні заходи. Але, можливо, вони не настільки дороговартісні. Ми не робимо так фінансову складову і не ставимо за мету матеріальні якісь моменти.
Не ставите за мету, так, матеріальні. Угу.
Засновник нашого фонду Максим Шкіль, це бізнесмен. І сьогодні він згуртував довкола себе однодумців, волонтерів, і робота фонду спочатку відбувалася навіть без реєстраційних документів, це просто була група волонтерів, яка робила добрі справи. А потім ми вже зрозуміли, що потрібно виходити на новий щабель.
І матеріальна підтримка все одно потрібна, правда ж?
І, звичайно, потрібно, тому що у вирішенні навіть от невеличких локальних завдань, елементарних, яких виникають, інколи волонтери можуть об'єднатися, але дуже часто у дуже складних питаннях потрібен вагомий матеріальний аргумент, який ми знаходимо у нашого засновника.
Елементарних якихось. Ми все ж таки віднайшли кілька матеріалів, точніше, один матеріал за участю Максима Шкіля. Він мав бути на відкритті комп'ютерних класів, і він там був. Ну, я думаю, що з цих матеріалів буде видно, яку позицію займає засновник фонду, щоб наші глядачі зрозуміли, хто він і для чого працює. Будь ласка.
Дякую.
Три комп'ютерні класи подарував благодійний фонд «Разом до майбутнього» соціальним закладам Житомира. Найбільше оргтехніці зраділи члени Житомирської обласної організації УТОГ.
І у нас іде соціальне обслуговування нечуючих інвалідів. Ми можемо оформляти на місці і субсидії, Вони можуть нам сказати, не виходячи з дому, рахунки, і ми відправляємо листами.
Та головне, що тепер люди старшого покоління можуть побачитися зі своїми дітьми, де б ті не були.
І дуже раді вони приходять і просять Олега, щоб він допоміг з ним зв'язатися, спитати, як у них справи, а діти дивляться, питають, як у них справи.
Прагнуть спілкування і старі, й молоді, збираються у клубі на тематичні вечори, репетиції театральних гуртків та танцювальних студій. Про це розповіли засновнику фонду «Разом до майбутнього» працівники закладу. Застаріле клубне начиння працює лише завдяки ініціативному колективу, активній громаді глухонімих та небайдужим до їх проблемам меценатам. Адже клуб для цього товариства – місце зустрічей, яке змінити не можна.
У нас дуже багато молоді, які потребують, і похилого віку людей, які потребують онлайн-перекладача. Будинок культури і обласна організація УТОГ, і міський УТОГ. Це на сьогоднішній день це сім'я наша єдина, і ми тримаємося разом.
Тримаються разом і у родині, котра мешкає у сонячному домі. Діти, вилучені зі своїх рідних сімей, живуть тут цілих 9 місяців. Саме тому працівники Центру соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» намагаються створити для них комфортні умови проживання та навчання. Комп'ютерний клас від благодійного фонду «Разом до майбутнього» стане у допомогу школярам.
Ми ходимо в школу міську номер 20 міста Житомира. І відповідно, якщо ми спілкуємося з дітьми, ну, це домашніми міста Житомира, то нам задають домашнє завдання, яким треба обов'язково комп'ютер. Без цього вже нікуди.
Багатофункціональна система перетворює комп'ютерний клас на міні-офіс, де можна подзвонити, отримати та роздрукувати навчальні матеріали та документи. У Денишівському навчально-реабілітаційному центрі сьогодні навчається понад 80 дітей, а ще 3 роки тому заклад був на межі закриття. Представники фонду допомогли з реорганізацією та поліпшенням матеріальної бази. Тепер з комп'ютерним класом.
Діти, видно, слухняні, видно, що цю слухняність і цю вихованість їм дають педагоги. Діти дуже старанні, діти розвиваються. Тут діти як домашні. Видно, що їх люблять як своїх рідних. Ну, ви знаєте, я акцент завжди робив на тій версті населення, яка потребує найбільшої допомоги – це діти. Звичайно, що діти – це є наше майбутнє, і хочеться допомагати дітям, щоб це вони були патріотами, вони були гідними синами нашої батьківщини, щоб вони росли в добрі, щоб вони росли в любові, і в подальшому, щоб це тепло, цю любов, це добро вони передавали майбутнім поколінням.
Заняття з використанням комп'ютерів дозволяють педагогам центру проводити навчання більш ефективно.
Це щоб наші діти не відрізнялися від інших дітей і йшли в ногу з сучасністю. По-друге, це і викликати інтерес дітей до роботи, тому що дітей постійно в одній формі займатися під час уроку їм не цікаво.
Комп'ютерне оснащення значно допомагає у роботі логопедів із дітьми. Спеціальні програми мають не лише навчальний зміст, а й містять елементи корекції мовлення.
Прочитай слово.
Бензин. Морозиво.
Ірино, ну от навіть цей матеріал більше розповідає про героїв, так, тим, кому потрібна допомога, аніж про сам фонд. Це нормально, я думаю, так, але от все одно, чому така позиція, чому потрібно розповідати ось саме про героїв?
Ви знаєте, це один з європейських принципів, за якими ми працюємо у благодійній діяльності. На жаль, велика складова добрих справ, які робляться в Україні, робляться, на жаль, не хочу нікого образити, за принципом багато піару і мало діла. І часто люди, які до нас звертаються потім за допомогою, їм навіть часто важко розказати про цю проблему, подолати бар'єр публічності, якщо це можна так назвати, і прийти попросити допомоги, тому що вони бояться, що їх знову використають у своїх якихось цілях. Тому що, на жаль, сьогодні політична складова навіть у новинах переважає у більшості. І тому ми, коли працювали, не робили великий акцент на співпрацю з засобами масової інформації. Усі наші проекти, які робилися, вони працювали за зворотнім зв'язком, до нас зверталися люди, ми їм надавали допомогу і все. І потім з часом ми зрозуміли, що у багатьох моментах нам потрібні партнери, нам потрібно розвиватися. І велика кількість людей, які отримали допомогу, вони казали, що потрібно розповідати про те, що ви робите, для того, аби більше людей дізнавалося і знало, що от ви можете допомогти. І ми почали частково співпрацювати з засобами масової інформації на добровільних засадах. І знову ж таки, як варіант, це цей матеріал, який ви побачили про комп'ютерні класи.
Мені здається, що потрібно це і для того, щоб якомога більше людей знали про проблеми, які існують, і як можна долучитися, так, до вирішення.
Звичайно, я з вами згодна. От, наприклад, ми досить нещодавно почали співпрацювати з <clears throat> Житомирською обласною організацією УТОГ. Це сталося випадково, я просто потрапила на концерт, який реалізовували люди на підтримку своїх підопічних членів організації. І настільки, те, що ти там бачиш, воно викликає емоції, які неможливо потім забути, і хочеться допомогти. І, ви знаєте, проблема у тому, що сьогодні, наприклад, на жаль, мало хто з нас, маючи голос, слух, дві руки, дві ноги, замислюється над тим, як живуть люди у нинішній ситуації, коли ми говоримо, що важко нам, у яких є певні вади. І вони настільки світлі, настільки добрі і настільки поза площиною зла і живуть у своєму внутрішньому світі, що от вони приходять на допомогу один одному без зайвих думок.
Позитивні.
І коли приходиш, от ми прийшли до них і зрозуміли, що комп'ютерна техніка – це те, що допоможе їм соціалізуватися, знайти допомогу в оточуючому світі, розвивати своє молоде покоління і, крім того, спілкуватися з рідними, які перебувають на далекій відстані.
Угу.
І,
Ірино, тут було видно, що було організовано кілька комп'ютерних класів. От мені здається, що вадою теперішньої, скажімо так, благодійності є те, що ось люди віддають, а тоді не контролюють, куди воно дівається, як працює. Ви бачили, як працює те, що ви реалізували в ході своїх проєктів?
звичайно, комп'ютерні класи були встановлені напередодні і одразу після Нового року, і люди, з якими ми співпрацювали за цими проектами, дуже відкриті і дуже сумлінні, і нам було приємно, нещодавно ми з візитами перебували в тих самих навчальних закладах Центру соціальної реабілітації. Комп'ютерна техніка працює, діти отримують масу задоволення, і, що головне, не просто в ігровій формі, а користі навчальній, так.
А навчаються. Навчаються. Скажіть, будь ласка, ось ви вже якоюсь мірою відповіли на моє питання, але все ж таки, які категорії людей, на вашу думку, на думку волонтерів, які співпрацюють з вами, найперше потребують уваги і допомоги? Неурядових організацій.
Ви знаєте, я думаю, досить важко охарактеризувати основні рамки, які люди потребують, усі люди потребують, особливо у сьогоднішній ситуації в Україні. Але, слава Богу, є кількість неурядових громадських організацій, благодійних фондів, які обирають свій певний вектор, свій напрямок роботи і тих людей, на яких вони спрямовують основний акцент у наданні своєї допомоги. Наш благодійний фонд «Разом до майбутнього» – цей фонд, який у першу чергу допомагає дітям. Так склалося, що більшість наших волонтерів – це вже люди більш дорослі, люди, в яких є власні діти. І після того, коли спілкуєшся з дітьми, які лишаються без опіки, без батьків у центрах соціальної реабілітації дітей, <clears throat> не можна не допомогти цій категорії. Тому основна категорія і наша основна допомога, і кількість акцій, яких ми проводимо, спрямована на дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Які це проекти?
Ну, у нас в Житомирській області ми реалізуємо проекти «Дитяча радість», «Кольорова доля». Це проекти, які спрямовані на дітей, які перебувають у центрах соціально-психологічної реабілітації. Це допомога дітям, які перебувають на сьогоднішній день на лікуванні, зокрема, дітей, які мають онкозахворювання. Ми також допомагаємо дітям, які потребують мовленнєвої корекції. І ви знаєте, більшість цих проєктів, вони, мабуть, не спрямовані на отримання матеріальних благ від нашого фонду. Ми не передаємо якісь статки, гроші. Ми сьогодні започаткували допомогу, яка пов'язана з використанням інструменту терапії радості.
Тобто увага, емоції, так?
Увага, позитивні емоції, корекція, психологи, люди, які можуть у дитини розвивати певні якості і допомагати дитині таким чином соціалізуватися.
Тобто, щоб дитина не відчувала себе кинутою, так, а відчувала себе в соціумі, який не байдужий до неї.
Так, ви знаєте, ми у цьому питанні знайшли так само партнерів. У нас там є і студія дитячого розвитку Smart Club, і ми використовували такі нові нетрадиційні методики за допомогою психологів, як пісочна терапія з дітьми, які онкохворі.
Зрозуміло, їх багато.
Так, всі наші акції, які відбуваються, вони спрямовані на те, щоб викликати у дітей позитивні емоції, радість, і щоб дитина з цією радістю долала проблеми і комфортніше почувала себе.
І подолати якісь проблеми, так? Угу. Ви знаєте, багато людей сьогодні думають про те, що в країні є набагато важливіші проблеми, аніж ось якісь соціальні, аніж хвороби навіть у дітей, так, війна. І всі ресурси мають спрямовуватись на це. Ось в такій складній для країни ситуації, чому ви обрали ось таку нішу для роботи?
Я не хочу зараз багато говорити про допомогу благодійного фонду на підтримку учасників АТО.
Тобто вона присутня.
Вона має місце, але ми, знову ж таки, не хочемо говорити про це, тому що вважаємо, що у такій ситуації, яка склалася в країні, потрібно більше працювати на результативність і на допомогу, і менше про це говорити. Якщо говорити про дітей, чому саме обрали ми цю категорію на допомогу, то попри те, що відбувається на сьогоднішній день війна на сході України, у нас є і лишаються жити на нашій території діти, люди похилого віку, люди з обмеженими можливостями, люди з важкими захворюваннями, і вони також потребують допомоги.
Люди з важкими захворюваннями. Я знаю, що в своїх програмах ви зачіпали проблему хоспісу і співпрацювали з обласним онкодиспансером, так?
Так, співпраця з обласним онкодиспансером розпочалася у рамках проєкту «Проти болю». Благодійним фондом, нашим засновником, було закуплено апарат для протибольової терапії «Стимуплекс», який допомагає робити безболісні блокади у подоланні болю, аби хворі менше вживали.
Наркотичних засобів.
Так, і ви знаєте, Пізніше у нас було ще кілька заходів у рамках цього проекту, але з хоспісом поки що питання не просунулося далі, ніж ініціація.
Трохи просунулася, але на рівні обласної ради, так?
Але так, ну, ви знаєте, ну, хочу вам сказати, що на сьогоднішній день кількість хворих у Житомирському обласному онкодиспансері зростає, на жаль, в них є негативна статистика. І от знову ж таки про питання війни і допомоги хворим. На сьогодні держава, на жаль, урізає фінансування медичним закладам, фінансування дітям-сиротам, одиноким матерям і так само на ліки. І ну, зрозуміло, що людям у такій ситуації потрібно виживати, і тому допомога, яку сьогодні надає наш фонд, інші громадські організації, волонтери, є посильною для людей, які лишаються зі своєю бідою сам на сам.
Ви знаєте, перед тим, як зайти у студію, мої колеги спитали в мене, чи добре, чи погано, що сьогодні в країні так багато благодійних організацій. Мені здається, що в такій ситуації, мабуть, вони потрібні саме для таких людей, як ви сказали.
Потрібні, бо, знаєте, дуже важко людині, яка лишається сам на сам зі своєю бідою, в першу чергу знайти сили у собі для того, щоб подолати цю біду, і в другу чергу вже піти і попросити допомоги. І дуже позитивним є те, що у суспільстві створюються громадські організації, благодійні фонди, волонтери, які часто стають психологами, можна так сказати, у спілкуванні з такими людьми.
Отут, мені здається, дуже позитивний бік волонтерських і благодійних організацій. Це не те, що вони дають, а й те, що отримає молодь, яка працює в цих організаціях.
Так, дуже часто молодь, яка залучається у нас у якості волонтерів, це молодь, яка пройшла проекти у нас по сприянню в розвитку обдарованої молоді, які проводить наш фонд. Тобто спочатку це молодь, яка приходить до нас за розвитком, за участю у тренінгових програмах, так, у якості учасників, і пізніше ця молодь бачить інші проекти, які реалізуються, і сама зголошується бути волонтером доброї справи.
В якості учасників, так?
І таким чином у нас відбувається такий постійний кругообіг, можна сказати, людей, які і часто люди, які мають хвороби, з якими ми співпрацювали, так само потім кажуть, я можу допомагати вам отим, отим і тим. Тобто люди зголошуються і бачать, що якщо у якійсь ситуації не бути самим, отримати допомогу, і це призводить до позитивних змін і зрушень, то люди хочуть робити це добро і відповідати ним же.
Мені здається, це те виховання молоді, про яке сьогодні багато говорять, так, і це один із шляхів. Отже, 5 років роботи фонду. Що б ви сьогодні хотіли побажати вашим партнерам і учасникам проєктів?
Коли сьогодні звертаюся до наших партнерів, у першу чергу хочу подякувати, побажати розвитку, побажати міцного здоров'я і побажати стремління. Якщо, звертаючись до усіх наших волонтерів, хочу так само подякувати за відкрите серце, за чисту душу і хочу подякувати усім за гарну роботу, за те, що ми крокуємо разом до майбутнього з вірою у мир і у гарні починання.
Шановні глядачі, нагадую, що у нас у студії була директор благодійного фонду «Разом до майбутнього» Ірина Волинська. Будьте добрими, творіть добро.
Дякую.
Зустрінемось.